Тут річка, міст, туман і гори. Мінуса цієї роботи. Треба якось влізтися, не знаю як. У мене damage. Блін, трохи пошкрябав на його до мене, тут декілька разів його рухали. Кажуть, що stolen. Що деякі коробки постійно биті garbage ем, я не знаю, що. Я з одної сторони радий, з другої сторони не дуже радий. В принципі, це повністю буде моя робоча зона. Тут на камеру воно ще так безобідно виглядає.
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on.
Просто нереальна красота. Жалко, що в мене немає часу. Тут річка, міст, туман і гори. І ранок, світанок. Я вам просто не можу передати, що робиться навколо мене. От, частину ви бачите перед собою ось. Оце лише маленька його частина. А от дивіться, що так бік трохи. Просто unreal. Тут ще яхти, чайки. Ну, круто, одним словом, круто. Ну, в цей бік, щось іменно права сторона мосту більш цікава, хоча ліва там також, також не, не є погана. Все, я обіцяю, що я буду ловити такі пейзажі. Як то кажеться, за кожен пейзаж треба платити. І ось ми теж проїхали цей міст, він є платний. Доларів сорок треба перевірити, якщо чесно, я не знаю точно, шлагбаум не відкрився. І ми поїхали. Знов красоти Нью-Йоркщини. Да-да-да. Я думав, тут якась аварія чи ремонт дороги, а це просто не в тему світофор. Не люблю такі світофори, через які постійно трафіки. О, чик. Він дві секунди горить, пропустить дві машини і знову червоний.
Деливері, магазинчик такий тісний, без дака, без ніфіга. І зараз треба або той знак зносити, або давати назад. Короче, весело. І мінуса цієї роботи. Треба якось влізтися, не знаю як.
Цього магазинчику.
В магазинчику є площадка отака там в кінці. І щоб там запаркуватися, треба тільки сюди проїхати. А тут дивіться, тут вже хтось, певне, тесав цей знак. Непонятний. Я от тесав це дерево трошки. Я не знаю, що тут робити. Певне, треба давати максимально ось туди. І потім максимально давати назад сюди. Це також буде нелегко, зважаючи на довжину трака. Ну, але нічого неможливо. Тобто їхати зараз на пролом, ламати цей знак і колеса, це, це взагалі не варіант. Хоча він дуже, дуже легко витягується, можна його просто витягнути і потім ставити. Ось типа так. І мати чистий спокій. Ось я так і зробив, але тут друга проблемка. Мені цей чувак мішає. Він собі став, включив аварійку і пішов походу каву брати. Ось він, зараз мені треба витягнути туди і потім здати задом ось туди. Попри цей, коротше, будиночок і цей кущ. Я досі чекаю. Одна проблемка спинити цей потік. Зараз мені має, може хтось допоможе. Так, цей бік вже все стало. Ось я вже заїхав туди. Коли вже став, виглядає навіть дуже безобідно і без проблем. А так, то тут не так то легко. Звідти заїхав сюди, дав туди, треба було виїжджати, блокувати всю дорогу, і навіть не хватило її, щоб повністю витягнути. І потім ось так чук-чук-чук, назад, тим паче тут не напряму треба було, а ще давати сюди лівіше, заїхати. Подивіться, який тут в мене damage. Блін, трохи пошкрябав до бордюра. То бордюр такий ще й високий. Ну це, звісно, фігня для цього крила. Скільки воно вже бачило. Але все рівно шкода. Бачу, що я його недавно ремонтував. Оці, оці, оцей пластик був потріскав лише там посередині. Ну він тримається, it's okay. Ну і колеса подивимося, от я брав бордюр. Нічого не розрізав, все нормально. І тут теж вроді би все good. Без проблем. Ну ось вертаюся до цієї, до цього повороту, поставлю знак на місце. Видно його до мене тут декілька разів його рухали, гнули і так далі.
Що саме основне, дуже важко знайти, де він був витягнутий. А де я його витягнув, я не бачу. А просто так руками його засунути на цю довжину просто нереально. Так що я попрошу дядьків, хай його заб'ють. У них магазин по інструменту. У них там тачки, молотки. Все такий весь інструмент. Хай вони виходять і то все ремонтують. Зробили такий заїзд тісний. Я навіть не знаю, де мені шукати оці номерки, бо це якісь всі стандартні. Я хочу такі якісь необичні, червоні або, або жовті, такі, як в мене були. Ну, але це, блін, якийсь безпреділ. Я їм привез, привіз грилі, а вони навіть мені скидку не хочуть зробити. Мені треба ось такий ящик, щоб на вулиці подушки складати, коврики, бо завжди мушу з вулиці заносити до хати. І в Costco такий самий великий коштував сто доларів, потім була скидка шістдесят баксів він коштував. То я думав, що тут в глибинці може трошки дешевше. Насправді цей коштує сто шістдесят дев'ять. Ну, він чуть-чуть відрізняється, але матерія, я би не сказав, нічим кра-, не краще, ніж я бачив у Costco. Так що їдемо далі. Плюс. Ми зараз тут перекусимо, бо в мене вже їжа закінчилась. Ми зараз вернемося сюди і візьмемо щось, щось собі перекусити, якусь каву. Може, якийсь недурний сендвіч.
I've been trying to find my way. Take me by the hand and let's go find our own space.
Я ще ні разу не їв так близько і з таким комфортом коло свого трака. Згружаються там, а я от сижу під парасолею. Свій сніданок. Взяв запіканку, каву і омлет. Зараз подивимося. За вісім доларів. Що вони там мені намішали? Ну, картопля. Мені ще трохи накидали цього хліба, якого я не їм. А, і бекон також я не їм. Блін, треба буде їм сказати про бекон. Картопля, яйце. Ось, бачите, хліб, бекон. Ви, певно, таке полюбляєте, але я бекон і хліб стараюся не їсти. Ну, а все інше виглядає смачно. Let's go. На груза вигрузили. Половина ще лишилося, половина, верніше, трейлера. Зараз повеземо далі. Кажуть, що stolen. Що деякі коробки постійно биті garbage ем, я не знаю, що за фільм. От вони рахують, чи, чи все є, чи всі є в наявності.
Перший раз. У мене, мене типу, damage був там, ну, ну, щоб щось крали. Перший раз. Я його спитався, чи тільки в мене так, він каже, ні. Вже декілька грузів з тої компанії були привезені і були пусті бакси.
I've got two more here. Five. A performer.
Знаєте, от сижу і думаю, ще один мінус цієї роботи — це те, що постійна спешка. От я розгружаю один stop, потім їду скидати другий stop, і перша година. І мені потім треба їхати ще дев'яносто миль на пікап, а пікап до третьої години. І я вже ніяк не встигаю. Бо ти постійно спішиш. Це я про що? Це я про що, що ще одна, ще один мінус. Е, я от буду робити таке непогане відео про топ п'ять переваг цієї роботи, і так само мінусів цієї роботи. Так що підписуйтеся і дивіться, не пропустіть. Обов'язково підпишіться. Все, виїжджаємо. Єдина проблема — це рух, рух. Ніхто не хоче зупинитися, пропустити. Навіть в далекому селі, де половина пенсіонерів. Не в обіду жінкам, але ви не вмієте ні зупинятися, ні перестраюватися. Ви вас просить, що, блін, стань, я вийду, або дай дорогу, я вийду на трасу. В тебе є три лінії, перестройся. Ніфіга. Не міняй лінію, <laughs> їде як має бути. Я підтримую рівноправ'я, що ви просто знали. Я хорошенький, хорошенький байк. ер один. Місто Хартфорд, Коннектикут. Надзвичайно гарне місто. Не є дуже великий downtown, але гарний. Чим тобі не Іспанія? Нема архітектури, такої як в Європі, нема архітектури. Ну не Європа, але не гірше. Їдемо, тут трохи трафіки. А, ну, а ми, як я казав, спішимо, спішимо. Бо з пікапом вже вирішили, там до шостої можна взяти пікап. Я приїжджаю тринадцять тридцять вісім, от показує джі пі ес. Але от деливери треба зробити до другої, тобто у нас в запасі двадцять хвилин буквально. Знову треба жати на газ. Я думаю, що ми встигнемо, все буде добре. Красота, туман так сідає гарно між горами. Ого, це вже не шутки. сорок чотири за вікном. Нью-Йорк.
У мене сьогодні дуже нелегка задача. Доки мої сплять там на горі, мені треба перенести мій офіс з першого поверха в підвал. Ну, задача не з легких. Ось цю всю двіжуху перенести треба в ту кімнату. Я з одної сторони радий, з другої сторони не дуже радий. В принципі, це повністю буде моя робоча зона, тут в мене буде желізо і техніка стояти. Ось тут я поставлю оці полки, table. І замість цього всього, що тут, буде офіс. А ось, ну, столик я, певне, залишу, а все інше підніму туди нагору. І вона там зробить кімнату для дітей. Тут вчитися писати, читати, ну і дуріти. Ну і стіни розмальовувати так само. Ну що, погнали. Першим ділом беремо сумки, хапаємо. Що, першу ходку зробили, їх буде дуже багато, я вам скажу. Але тут треба зачистити, так що зробили першу ходку і робимо тут зачистку.
I've been trying to find my way. Take me by the hand and let's go find our own space. Somewhere in between you and me. It's a piece of magic that we need to release. Ooh, and are you looking for a good time? I think you should take a chance, take a chance with me. And do you wanna get the mood right? I think you should take a chance, take a chance with me. 'Cause I've been on my way.
I've been on, I've been on my way for a long, long time. You've been on your way.
Потихеньку рухаємося, но я сьогодні чувствую, що набігаюсь нормально. Ну от, у нас вже дві полки пустих. Ну це ж нам нічого не говорить. І ще, коротше, дві заладованих. Ну, одне діло розібрати, а друге діло його скласти. Ну і тут ще такий бардак, що мама дорогая. Це ж я буду сюди виносити. Нічого страшного, погнали.
You've been on, you've been on your way here for all your life. Take a chance, take a chance with me.
Ну що, потихеньку робота робиться. Воно не так швидко робиться, як на відео, але я вам скажу, не так то і помало. Буквально двадцять хвилин я вже так полички звільнив. Але саме легше це знімати з поличок. А саме гірше це дещо викидати в сміття і розкладати по-новому. Ну, доки нас не пропало бажання, погнали далі. Лиш не мішало би води попити. Бо дуже хочу водички. Погнали. Тут в підвалі навіть можна краще, голосніше говорити, тому що, по-перше, підвал, по-друге, оця штука. До мене тут жили музиканти, вони собі обшили такою спеціальною тканиною. За тканину там ще щось давали, не знаю, що там давали під тканину, яка е, тримає звук в цій кімнаті. А там, де я, в мене був офіс, зверху кімната Марка. І тому щось робити, горюкати або голосно навіть говорити е, не, ну, не бажано, тому що розбудиш малого. Ну дивіться, що у нас далі. Як ви бачите, тут бардак номер один. От, я вже виставив їх ось тут. Зробив між ними ось тут зазор, щоб якраз розетка була. Ну так, в принципі, органічно виглядає, нічого так. А спереді буде стіл. Не знаю також, як воно буде, класно. Тобто, якщо треба книжку, треба йти буде за стіл і брати книжку. Ну, я думаю, it's okay. Так як я читак, то і це it's okay. Хотілося б більше читати, але є як є.
Так, тут ми вже понижаємо тонус. Отак я вам розказував. От малюночки. Вже цю карту Соломійка забере, то я підніму. Тюлі, тюлі, я не знаю, чи Соломійка буде лишати. Тому що діти можуть їх швиденько знищити. Це хай поки що також побуде. Ну і так, з трьох кімнат ми одну зачистили і от в двох кімнатах повніший бардак. Ну, у нас там вже полка стоїть, зараз я потихеньку буду це теж зносити вниз. І так вийде, що у нас бардак стане тільки з трьох кімнат, тільки в одній. Все, зараз іду повитираю там пилюку на тих полках. І потихеньку буду все з цим розбиратися. Let's go. Фу. Нелегко цей зашквар дається. Ну, але все одно темпи непогані. Ну дивіться, тут уже більш-менш чистота. Все супер. Тут якусь хрінь розсипав, треба позамітати цей кульок сховати. Ну і ось зараз я ще сережки поскладаю це все. І підемо вже вниз. Там пороться все. Ну все, йдемо подивимося. У нас там наверху вже повністю порядки. Мої прокинуться будуть довольні, а тут повна срака. Ну, хватає, хватає роботи. Стіл скрутити, порозкладати. Ці полочки забити, я тут ще якісь світла поставлю по боках, щоб краще освітлювалося, особливо коли відео знімаєш, треба, щоб лице нормально було, світло попадало на лице. Цей бік. Ну, на камеру воно ще так безобідно виглядає. Серйозний пацан. Ти чий? Чий? На кінець-то ми закінчили з Марком уже. Ось так воно виглядає. Дав там дві лампи, щоб робити відео собі записувати. Ну і щоб зараз було видно нормально. Тому що так світло по всьому є, а іменно над офісом, над столом лампочок немає. То я собі там втулив таких дві лампи, щоб нормально було видно. Буду їх включати, коли треба відео знімати. Ну і ось. Все доволі симпатично вийшло. Я думав, що буде гірше. Насправді Симпатично, тут треба лише з проводкою розібратися трошки, щоб компактніше було. От тут поставив я собі принтер. Там далі телевізор, тут цей столик ми заберемо до Марка в офіс. Ми з ним помінялися офісами. Тепер його офіс на першому поверсі, а мій в підвалі. Так, Маркось? Ну, я так і знав. Ну, вийшло непогано, я довольний. І Марко, Марко, ти довольний? Ти довольний? Окей. Я так зрозумів, що ти будемо тут разом в офісі, так? Командувати. О, обережно. Ну що, Маркуся, твій офіс в процесі помальовки, так? Всі задіяні. Мама підмальовує, Марко робить основну роботу, так? І що зараз? Година часу і кімната буде помальована. А ну давай, давай.
I hold on to you, this might be a bit rough. I should have known, I should have seen. That look in your eyes is not letting me in.